Ніколи не щастило в риболовлі. У Fishing Planet ми з вами наловимо дуже багато риби. Так що дивіться відео до кінця, ставте лайк, підписку і поїхали! Друзі, ви на каналі PashaPlay, і сьогодні будемо з вами грати в таку чудову гру Fishing Planet. Поїхали! Заходимо в цю гру. Я вже раз грав в цю гру. Починаємо запускати. Все, у нас запустили наш Fishing Planet. Крутимо барабан. Пушку. А далі що потрібно зробити? Поїхали. Так, ось моя вудка. Пішли до нашого містечка. Закидаємо. О, летить. Є. 37 метрів, так? Тепер я вам розкажу, як правильно ловити щуку. Посередині. Ми не повинні її, вона не повинна бути ні наверху ось так от, ні ми повинні ось так от її водити. Я її, бачите, вожу ось так от. І головне, щоб була риба. Я гадаю, що ми повинні за це відео наловити хоча б штук 10 риб. Так. Я бачу, вон там скльовується дуже хороша риба. Ми її повинні сьогодні зловити. Або в мене є така тактика. Просто крутити. Ну, не робити як я, оце просто крутити. Я гадаю, у мене колись так було, ось так наверху її держати. Я говорив, що не потрібно, але можливо, якщо ви спустите, то можна. Ось я люблю ось так точку робити. О, тако. Нічого. Давайте ще зробимо два заброси. Якщо нічого не буде, то перейдемо на вудку. По моїй першій методиці ми будемо дуже довго. Давайте останній раз. Давайте в той куток. Ай. Давайте туди. Головне не зацепитися там об ті водорослі. Ой, яка... Ви бачили?
Воно так остановилось. Підкручуємо, підкручуємо, зупиняємось. Підкручуємо, підкручуємо, підкручуємо. Я переходжу на другу локацію вже з удочкою. Для вас це 5, для вас це секунда, а для мене це 5 хвилин. Так, я повернувся і я гадаю, що нам потрібно перейти на ставок Лесні Віла. Так, зараз ми купимо з вами 300, ну у мене 10 тисяч. Добре. Все, їдемо. Я гадаю, що ми там наловимо дуже багато риби. Там, я знаю, є линь і карп. Моя найулюблена риба — це линь. Я гадаю, що треба поїхати сюди. Так, поїхали. Так. Я на вудку. Де ж нам піти? Давайте сюди підемо. З-під кустики сюди. Так. Опа. А ну, зараз. Ви серйозно зараз? Я потягнув, я забув підсікти. Забув, що треба підсікати. О. Ще там щось так гарно повело, так прям. О, все. Є, дивіться, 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 щось є, щось є. Дивіться, дивіться. Підкльовує, підкльовує. Підкльовує. Так. Ми ще чекаємо, чекаємо. Наш здобич. А поки наша риба клює, я вам розкажу три поради для вас і для тих, хто починає грати в цю гру. Якщо у вас є гроші і ви зразу хочете купити спінінг, не купляйте, тому що вам треба достигнути шостого рівня, щоб взяти вам підставку, тому що без підставки ви, ну, ловити вам буде його невдобно. Так що перебачте поки як я на вудку. Ну, на неї теж буду клювати. Потім ви вже будете розвиватися і будете купляти собі там спінінги. У мене вже підклює.
Оба, есть. Ой, бач, есть. Є. Окунь. Ну, для першої риби, знаєте. Дуже даже хороша риба. Ми забираємо. <laughs> Так, тому що я ліцензію купив на все. Так що. Я гадаю, що нам треба сьогодні буде ще перейти на друге місце, потім ще на друге, потім ще на друге. Ну, так. Так, друзі, я вже тут сижу 5 хвилин, і в мене немає покльовки. Я гадаю, що нам треба перейти на другу локацію. Так, бо біля мене вже. А, ось що в мене не клює. Ти оце перейшов до мене. Ну, ладно. Так, переходимо, давайте. А, треба зараз снасть. Заберемо. Я гадаю, що треба нам перейти сюди. Перейдемо. О, тут такий. О, бачите, який тут є островок такий. Ми закидаємо сюди. І бачите, тепер у нас. Це я там був? Це він мені забрав. А, ні, я там. О. Ось бачите, тут є оці лишатники, тут біля них вже таке, як риба водиться. Багато риби водиться. Чому тут не заповнено все? Ну, ладно. Зато я заберу ваше місце. Ось бачите, у мене вже поплавок там щось грається, вже там щось бере. Вон, бачите, скльовується риба, я ж казав, це все, будемо тепер тут рибачити. Вон, бачите, вже поплавок колихається. І вон вже такі риби, вон, бачите, тихенько треба, щоб нікого не спугнути. Оба! Бачите, що було? Оба! Повело! Повело окунь. Другий окуньок. Ну, ладно, ладно, ладно. Сейчас наловим, наловим. Хоть і окуньків наловим, но зато, ну, риба буде, риба буде. Можна буде ще показати підписникам. Так, дивіться. Куди він пішов? О. Є, дивіться, дивіться, дивіться. Клювка, клювка. О, о. А чому так? Чому так тяжко витягувати? Друзі, вибачте за незручності, в мене вилетіла гра, мене не хоче тепер запускати. Так що я гадаю, на цьому треба завершити. Ставте лайк, підписуйтесь. А на цьому все. Всім пока!